Всім привіт! Сьогодні на продаж заїжджає ось такий Lexus 2006 року з бензиновим двигуном об'ємом 4,7 літра. Попереду маємо протитуманні та біксенонові фари, колеса 18 радіусу. По комплектації маємо підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, пневмопідвіску, преміальну музику, омивач фар, пам'ять сидінь, дерев'яне мультикермо, комбіноване зі шкірою, люк, а також мультимедіа на андроїді. На другому ряду сидінь у нас є керування мультимедією для задніх пасажирів, два воздуховоди, а також попільнички у дверях. По задній частині автомобіля у нас є фаркоп. Ось так відкривається. До речі, є камера заднього огляду, вже встановлена. Тут у нас, як в X5, все відкривається. І тут, до речі, є третій ряд сидінь. Я думаю, навіть якщо його підняти, тут все одно буде дуже і дуже багато місця. На автомобілі вже встановлене ГБО і ціна його 15 тисяч доларів. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як в наявності, так у дорозі, а також варіанти автомобілів на аукціонах в США.